Стикнувся сьогодні з свідками Єгови, які дуже гарно вміють запудрювати мозок нашим людям. Це спадкоємці Арестовича цього 2-3 тижні і війна закінчиться. Стоять біля школи із своїми плакатиками. Війни закінчуються, коли і як закінчиться війна. І коли я прийшов до них, кажу: "Дівчата, а ну розкажіть мені. Ви ж знаєте, тут у вас написано в плакаті, коли як закінчиться війна". Кажу: "Коли закінчиться війна наша з Росією?" Кажу, бо я щось не знаю. Не видно мені кінця і краю цієї війни. Вони: "Ну, в Біблії написано". Кажу: "А ну зачитайте мені, де в Біблії написано, де це". Ну, є пророцтво. Кажу: "Зачитайте пророцтво". Ніхто, тик, мик, нічого. Кажу: "А що ви тут стоїте?" Кажу, що ж ви проповідуєте, якщо я вас прийшов, запитав, коли закінчиться війна? А ви ж не кажете мені, що ж ви проповідуєте тут, га? Стоять з пафосними цими табличками про війну. Ці маніпулятори і лицеміри. От. Я кажу: "А які війни закінчуються?" Ну, всі війни закінчуються. Ну, давайте, кажу, розберемося. Війна між Ізраїлем і Палестиною закінчилася? Ні, ну вона ж коли закінчиться? Кажу, а скільки років воюють ізраїльський народ із палестинцями? Так вони не знають навіть цього. Хоча це в Біблії написано. Коли, кажу, почалась взагалі ця війна між цими народами? Не знають. А війна ця почалась, дорогі браття і сестри, тоді, коли вийшов ізраїльський народ із єгипетського полону. Вони прийшли в землю ханаанську, а цю землю ханаанську филистимляни зайняли, тобто їхню землю обітовану. І прийшлося їм відвоювати це все. І війні цій нема ні кінця, ні краю. Вони воюють вже близько 3,5 тисяч років. І, здається, в Конституції Палестини записано, що їхня ціль — знищити державу Ізраїль, тобто винищити народ. Це йде війна на винищення народу, так як і наша. Війна із Росією — це війна, Росія її веде на винищення українського народу. Це те саме, це війни світоглядів. Їхня війна не закінчилась за 3,5 тисячі років. Так, вона перетікає з одної фази в іншу, але вона не закінчується ніколи. І ще ви не знаєте, що мені, ну і коли я їм це розказую, вони навіть отак плечима пожимають, і знаєте, ці посмішки їхні такі блаженні, стоять, либляться щось. Ну кажу, про що ви розказуєте? Ви навіть Біблії ніколи не читали, а ви розказуєте, що війна якась колись закінчиться, і про якісь вигадані вами пророцтва. Ні в кого нема ні Біблії в руках, нічого, розказують вони там, де що, коли в кого закінчиться. От. І найбільший цинізм, кажу, ну ви ж тут розказуєте, війна, там ми за Україну, ми там все, кажу. Добре, ви тут стоїте цілими днями. Кажу, а як ви допомагаєте українській армії, що ви ж за Україну, ви хочете, щоб мир наступив, що це? Кажу, можливо, якось донатите, можливо, кажу, ви волонтерите, сітки, може, плетете нашим військовослужбовцям, чи кікімори, щоб вони замаскували техніку, себе замаскували, а? Кажу, як ви допомагаєте? Кажу, може, стоять всі мовчки, блаженні ці.
Мовчки кажу, а що ж ви своїм прикладом не показуєте? Ви цілий день тут стоїте під школою, щоб запудрити мозок дітям. Націлились вони зразу на дітей, ця секта знає. От. Кажу, так може б ви поставили станок тут та плели сітку, поки чекаєте, поки до вас люди прийдуть. Показали своїми діями, що ви справді допомагаєте Україні вистояти в цій війні, що ви рятуєте життя. Бо сітки це справді маскувальні, вони рятують життя. Це не якісь там донати на зброю чи ще щось. Це те, що рятує життя. Кажу, чому ви це не робите? І коли я їх почав за це питати, знаєте, що вони зробили? Вони просто склались і пішли. Тому що їм не потрібно, щоб Україна виграла цю війну. Вони не хочуть, вони хочуть паразитувати на тлі українського народу і запудрювати мозок людям і дітям. Коло школ стоять вони оце своїми плакатиками і на вразливих людей, на тих мамів, які вже стомилися від усього, і тих дітей навчати в цій Україні дуже важко жити. Ну. І вони на це вражені, ну, закінчиться війна, ще одні Арестовичі 2-3 тижні стоять отам. І коли постало питання щось робити, да, сітки маскувальні плести, прямо тут станок ставте, плетіть, люди будуть бачити, що ви справді щось робите. Ну, ні, вони зразу вже зібрались і пішли. Отаке вам оце свідки Єгови, оце лицемірне поріддя, яке маскується і хоче тільки в свою тоталітарну секту заграбастати побільше вразливих людей. Будьте уважні, дорогі браття і сестри, не ведіться. От. І розказують мені, сатана править цим світом. А я кажу, як сатана? Тобто він що, має сил більше, ніж Бог? Ну, сатана завжди правив цим світом. Кажу, чекайте. Я кажу, вірю в Бога, і Бог править цим світом. Як сатана, кажу. Та виявляється, це сатаністи, вони чекають тут царство сатани. Нам вже сатана вже воплотився і править цим світом. Кажу, ви цьому раді? Ну я кажу, це просто, просто шиза. Сектальна шиза. Аж розізлили мене, коротше. Це, будьте уважні, люди, ці сатаністи — це зло.